Шановна громада, гарні новини. Ще на початку року, якщо пам'ятаєте, разом з міським головою та депутатським корпусом ухвалили рішення, що при умові, якщо ми отримаємо кредит п'ять сім дев'ять, то ми закупимо оцей гарний компактор. Ми отримали кредит на умовах сім відсотків річних в гривні і вже закупили даний компактор. Вартість цього компактора дев'ять з половиною мільйони, двадцять відсотків ми заплатили, попередня оплата, інша сума буде виплачуватись на протязі п'яти років. Вага цього компактора двадцять вісім тонн. Даний компактор, що він робить? Він ущільнює те сміття, яке є на сміттєзвалищі, тому що коли воно не ущільнене, всередині появляються гази і постійне загорання іде цього сміттєзвалища. І це є великою проблемою як для Де Ес Ен Ес, так і для міста, тому що всі ми чуємо, коли йде дим, всі говорять, а це, мабуть, горить сміттєзвалище. Так от, сьогодні оцим компактором ми зможемо ущільнювати це сміття і буде зменшена кількість возгорань.